Хорс – один із найтаємничіших богів давньослов'янського пантеону. Його ім'я пов'язують із світлом, але не з тим світлом, яке ми бачимо вдень. Хорс – це світло, що не сліпить. Це світло, яке присутнє вночі, коли сонце сховане за обрієм. Він уособлює силу, яка не зникає навіть тоді, коли зовнішня ясність зменшується. Для наших предків Хорс був живим доказом того, що світло має набагато більше форм, ніж ми звикли думати. День – не єдиний простір, де існує ясність. У тиші ночі теж є свій напрямок, своя міра і свій ритм. Хорс – це бог прихованого руху, незримого тепла, того внутрішнього вогню, який не дозволяє темряві перетворитися на порожнечу. Його дія тонка, майже непомітна, але незмінна й постійна. Коли наступала ніч, слов'яни не вірили, що світло просто зникло. Вони знали дещо важливіше – воно перейшло в інший стан, у стан Хорса. Так само, як людина може глибше зосередитися, коли зовнішній шум стихає, так і світло набуває іншої форми. Воно стає глибшим, не поверхневим, а внутрішнім. Хорс символізував здатність орієнтуватися без видимого орієнтиру. У темряві не видно доріг, але відчуття правильного напрямку все одно зберігається. У житті кожної людини бувають такі періоди, коли нічого зовні не зрозуміло, коли планів не видно, коли дні ніби втрачають свою форму, та навіть тоді внутрішнє світло продовжує працювати. І це саме і є дія Хорса. На відміну від Дажбога, який уособлює проявлену активну силу, Хорс представляє силу потенційну, не саму дію, а готовність до дії. Не крок уперед, а той внутрішній рух, що обов'язково передує кроку. Це той особливий стан, коли людина ще не виступила вперед, але вже точно знає, час наближається. Коли всередині поступово визріває важливе рішення, хоча назовні все здається абсолютно спокійним і нерухомим. У слов'ян Хорс був тісно пов'язаний з місяцем, але не як якийсь бог місяця в прямому розумінні. Місяць був для них символом, видимим знаком того, що світло продовжує працювати просто в іншій формі. День створений для руху і активності, ніч для переосмислення і внутрішньої роботи. І те й інше однаково потрібне для повноцінного життя. Хорс був справжнім володарем того простору, де народжується ясність, яка не одразу виявляється назовні. Його сила проявлялася особливо яскраво в зимовий період. Коли ночі ставали довгими, а дні короткими і тьмяними, люди відчували цю невидиму підтримку.
Темрява не була для них знаком небезпеки чи загрози. Це був час внутрішнього збору сил, час підготовки. Хорс нагадував нашим предкам важливу істину. Тиша – це не зупинка, а підготовка до чогось нового. Більшість справжніх змін у житті починається саме з внутрішньої тиші. Ніщо по-справжньому значне не з'являється раптово на порожньому місці. Спочатку десь глибоко виникає думка, потім з'являється тонке відчуття напрямку, і лише потім стає остаточно зрозуміло, що саме треба робити. Ці процеси внутрішнього дозрівання – це і є територія Хорса. Він не прискорює штучно і не гальмує спеціально. Він просто дозволяє всьому визріти в свій природний час. Хорс також уособлював витримку і терпіння. День за своєю природою швидкий і активний, ніч повільна і споглядальна, але у цій повільності є своя глибока мудрість. Хорс навчив наших предків бачити справжній сенс у паузах, у перехідних станах, у тому незримому, що відбувається між нашими кроками. Бо саме між одним і другим днем поступово формується те, що людина зробить завтра. Його образ нагадував людям, що в житті є особливі часи, коли зовсім не треба пришвидшуватися, коли важливо не діяти імпульсивно, а спокійно спостерігати, не тиснути на себе зайвими вимогами, а просто слухати свій внутрішній рух. Хорс – це Бог уважності до себе, Бог пильності до внутрішніх процесів, Бог тієї особливої тиші, яка насправді несе в собі найважливішу інформацію. У нічному світлі Хорса слов'яни завжди бачили глибоку надію. Не тому, що ніч сама по собі страшна і треба її боятися, а тому, що вона ніколи не буває остаточною. Темрява існує лише як природна частина вічного циклу, і в кожній темряві завжди є достатньо світла, щоб людина не загубилася остаточно. У сучасному житті Хорс проявляється як наша здатність орієнтуватися у невідомому, коли зовнішні обставини не дають нам чітких відповідей, але всередині все одно є стійке відчуття правильного напрямку. Це не холодна логіка і не інтуїція в якомусь звичному побутовому сенсі. Це та особлива внутрішня ясність, яка народжується саме з глибокої тиші. Те, що наші предки дуже точно називали внутрішнім світлом. Саме у моменти життєвого переходу наприкінці року, у період великих особистих змін, після завершення довгих і важких етапів, дія Хорса проявляється найсильніше. Бо будь-який перехід – це завжди ніч між двома днями.
Він несе в собі не лише природну невідомість і тривогу, а й реальну можливість принципово нового бачення. Хорс нагадує нам щось дуже важливе. Світло ніколи не зникає, навіть коли ти не бачиш його зовні. Воно просто продовжує працювати зсередини на глибинному рівні. Саме так народжується справжня внутрішня сила, здатна привести нас у новий життєвий етап. Так поступово формується рішучість, яка вже завтра стане конкретною дією. Так по-справжньому визріває кожна людина. Коли ти дивишся вночі в темне небо, ти бачиш перед собою темряву, але всередині відчуваєш незриму присутність світла. Це і є той самий простір Хорса. Простір, де насправді ніщо не зникло, просто воно поки ще не проявилося назовні. Це простір, який терпляче готує тебе до неминучого світанку. І коли нарешті настає світанок, коли приходить яскравий день Дажбога, тільки тоді стає остаточно зрозуміло, вся та внутрішня робота темної ночі не була марною. Бо без тихого Хорса не може бути яскравої ясності Дажбога. Без глибокої тиші не народжується справжня сила. Без перехідного стану неможливий справді новий початок. Хорс – це світло, яке терплячо веде нас крізь будь-яку темряву. Світло, що свідомо затримується в тиші, щоб остаточно визріти. Світло, яке мудро чекає свого природного часу, щоб відкрити нам правильний шлях. І якщо сьогодні ти перебуваєш якраз у такому періоді життєвої невизначеності, добре запам'ятай, це зовсім не та темрява, що безжально поглинає. Це ніч Хорса, ніч, у якій прямо зараз народжується твоє справжнє майбутнє. Хорс – це не легенда з минулого, це жива сила, яка діє прямо зараз. У кожному, хто шукає внутрішню ясність, у кожному, хто не боїться тиші, у кожному, хто довіряє власному світлу. Пам'ятайте Хорса, шануйте ніч, що готує світанок. Слава предкам, які зберегли це знання. Слава тим, хто пам'ятає.